Діти – наше майбутнє, тому питанням, пов'язаним з вихованням та оздоровленням підростаючого покоління, приділяють особливу увагу. На останній сесії звітували про хід виконання різних програм, які розраховані саме на молодь.
Забезпечення оздоровлення всіх дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування 100%, таких у нас 19. Забезпечити оздоровлення не менше як 70% дітей із малозабезпечених багатодітних сімей. Таких у нас 205 шкільного віку. За рахунок коштів, виділених з державного бюджету у санаторіях Київської області та за її межами, було оздоровлено 183 дитини, які перебувають на диспансерному обліку в Обухівській центральній районній лікарні.
Станом на 31 жовтня поточного року було оздоровлено більше 2000 дітей шкільного віку. Приділили увагу і питанням виховання сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Державою передбачається до 2020 року значить, реформувати інтернатні заклади повністю в Україні, крім спеціалізованих. І то там буде розглянуто, які залишати, які ні.
Де будуть знаходитися діти, допоки їм не знайдуть прийомну сім'ю, наразі невідомо. Так само важко сказати, скільки безпритульних підлітків проживає в нашому місті. Сім'ї, котрі опинилися у складних життєвих обставинах, теж знаходяться під пильним наглядом.
Проведена роз'яснювальна консультативна робота з батьками, цим займається Центр соціальних служб для молоді. Винесено 21 офіційне попередження. І станом на 1.12.12 року на обліку в наркологічному кабінеті перебуває 43 сім'ї, в яких проживає 101 дитина. Вдумайтесь в цифру, це теж вона дуже немала. 101 дитина. Із них батьки зловживають алкогольними напоями 39, наркотичними речовинами 4. І від алкогольної залежності протягом цього року пролікувалось 27 громадян.
Окрім цього, ряд заходів було проведено до Дня захисту дітей.
Серед яких спортивні змагання, конкурсно-розважальна програма, туристичний похід стежинами рідного краю, також святковий концерт і заключний концерт всеукраїнського пісенного конкурсу «Соловейко України» тощо.
Затвердили на сесії і мінімальну вартість місячної оренди одного квадратного метру нерухомого майна, яке здається в оренду фізичними особами.
Громади. Вона виходить десь у нас за 14 гривень 32 копійки, якщо не враховувати коефіцієнти. Якщо враховувати коефіцієнт, наприклад, більш кращі вулиці, більш елітний район, більш красивий будинок, більш задовільний стан, чи там буде використовуватись, може, під якусь виробничу діяльність, чи під комерційну діяльність.
Вносилися зміни і до міського бюджету у зв'язку з надходженням коштів з області.
Нам виділено додатково 1 мільйон 400, 14 мільйонів 217 тисяч 700 гривень. Із них 14 мільйонів 62 тисячі 700 гривень – це на різницю в тарифах і 155 тисяч допомоги дітям.
Доходну частину бюджету збільшили майже на 2 мільйони. З них левову частку використають для виплати заробітних плат освітян, а також теплоносії. Ще частину направлять засобам масової інформації.
14 тисяч пропонується на друку газеті, тому що в нас там пішли додаткові друкування нормативних актів і не вистачає іменно коштів на друк.
Міська цільова програма підтримки розвитку ЗМІ розрахована тільки на газету «Обухівські вісті». За 9 місяців поточного року вона отримала 135 тисяч гривень. Решта обухівських мас-медіа позбавлена будь-якої фінансової підтримки з боку влади. Можливо, саме тому, що більшість мешканців надає перевагу пресі, а не телебаченню. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».